Російські терористи випустили по Україні 96 ракет. Президент Польщі Дуда заявив, що на територію його країни впала ракета російського виробництва від комплексу ППО С-300. Група 20 висловлює осуд війни Росії проти України. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 16 листопада. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На Волині трапилося три пожежі. Як повідомляють у ДСНС Волині, в селі Озеряни Луцького району палав цегляний житловий будинок. Вогнем знищено часткову стелю, речі домашнього вжитку, меблі, в кімнаті пошкоджено стіни. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. Також ввечері до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу в цегляному дачному будинку на дачному масиві Веснянка Звірівської сільської громади. Пожежа виникла в одній з кімнат. Ймовірна причина загоряння – недолік конструкції, порушень правил монтажу нагрівальних печей та димарів. Також 16 листопада у селі Старий Мусир палала господарська споруда. За попередніми даними, ймовірна причина загоряння – коротке замикання електромережі. Війна між сусідами. Раніше ми вже повідомляли, що на Винниченка 25 у Луцьку нові мешканки зайнялись самоуправством, знесли сходи, встановили бетонну конструкцію та ще й обгородили подвір'я колючим дротом. Після спілкування з мешканцями журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» вирішили дізнатись, чи знають про цей скандал у поліції, муніципальній варті та, зокрема, міській раді. Що нам вдалося з'ясувати? Дивіться у сюжеті.
Знесли сходи, звели бетонну споруду, знищили клумбу з квітами і все це ще й обгородили колючим дротом. Самоуправство двох бабусь, нових жительок, що поселились на Винниченка 25 у Луцьку, неабияк обурило їх сусідів, які мешкають тут багато років. В результаті, як ми вже повідомляли раніше, між жильцями тут розгорівся справжній скандал, який неодноразово закінчувався викликами поліції. Відтак, аби з'ясувати деталі, журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» звернулись з інформаційним запитом в управління патрульної поліції. Виявилося, правоохоронці досить часто виїжджали за вказаною адресою. Усього аж 8 разів. Сварки, пошкодження майна, крадіжка, адмінправопорушення та навіть погроза фізичною розправою. Словом, роботи для поліції вистачало. Вочевидь, йдеться про той самий інцидент з незаконним проникненням у підвали жителів будинку.
Ці громадяни повідкривали, просто повзламували людські підвали, повідкривали без дозволу громадян, в яких були ці ключі і взагалі от повзламувані замки.
Речей немає абсолютно ніде. А для чого ви повзламували підвали всі?
Це не ваше питання.
Ну як не наше питання? Тож це ж, виходить, злодійські дії ви вчиняєте.
Ви з якого будинку? Ви з якого будинку? З якого будинку?
Ви, виходить, вкрали майно.
Ви з якого будинку?
Я проживаю ось тут.
Іди в 23-й будинок і там собі вирішуй питання.
Ви вкрали, виходить, майно других людей, правильно?
Це не ваше питання.
Наступний виїзд поліції був на виклик погроза фізичною розправою.
Іди звідси.
Для чого ви беззаконня вчиняєте?
Алло?
Слухай, іди звідси, бо я зараз вийду з палкою і тобі голову розоб'ю.
Мама,
О, дивіться, каже, вийду з палкою, голову розіб'ю.
будь ласка, отут я вам визвала поліцію, він стоїть, мені погрожує і знімає.
Я ж нічого навіть не погрожую, боже, на що ви брешете?
Не знаю, поліція вже їде скільки?
Вона бреше, не слухайте її.
100 метрів від вас.
За цим фактом поліцейські ж також зібрали матеріали та передали для подальшого розгляду до Луцького районного управління поліції. Наразі за вище згаданими фактами тривають слідства. Тим часом частими, так би мовити, гостями на Винниченка 25 були і працівники департаменту муніципальної варти.
За даним фактом, інспекторами департаменту було складено два адмінпротоколи на дану особу. Один протокол за встановлення колючого дроту і вже накладено штраф. Ще один протокол було складено за самочинне влаштування цього водовідведення. Протокол буде направлено на розгляд адмінкомісії. І було ще видано припис на прибирання будівельного сміття, яке знаходиться біля під'їзду будинку. І у разі невиконання цього припису буде складатися ще один адмінпротокол.
Як каже Роман Кулик, після розголосу цього конфлікту у сюжеті телеканалу «Конкурент TV» працівники Мунварти вирішили самі поїхати та демонтувати колючий дріт. Втім, по приїзду його там вже не виявилось.
Під час одного з виїздів працівників нашого департаменту було виявлено, що дріт вже був демонтований невідомими особами.
Відтак небезпечний колючий дріт, який міг наробити біди, з прибудинкової території успішно зник. А тим часом працівники Мунварти спільно з міською радою взялись вирішувати і інші проблеми будинку. Зокрема, хочуть налагодити систему водовідведення.
Працівниками департаменту було здійснено спільний виїзд з працівниками міської ради з даною адресою для того, щоб вирішити питання з водовідведенням, тому що вода, яка стікає з цього будинку, вона кудись має діватися. Якщо цю трубу просто забрати або десь перенести в інше місце, це теж Ну, не зовсім вихід, тому будемо думати, як зробити так, щоб було добре там для всіх мешканців цього будинку.
Тим часом щодо наявності дозвільних документів у мешканок вищезгаданої квартири Роман Кулик каже наступне.
Саме на колючий дріт, звичайно, ніяких документів в них немає, ну, бо на таке документів бути не може. Показували погодження на влаштування там обмостки і перенесення, були такі бетонні сходи, вони їх перенесли з одного місця в інше.
Із дротом зрозуміло, був встановлений незаконно. Чи є у двох бабусь дозволи на все інше? Розбираємось далі. Аби дізнатись відповідь на це запитання, ми звернулись за коментарем до начальника департаменту житлово-комунального господарства Луцькради Миколи Осіюка.
Там переселенка купила житло в цокольному приміщенні, воно було сирістю, це все, жінка, відповідно, інвалід і так далі. Вона за свої кошти, за кошти, можливо, спонсорів чи, можливо, дітей і так далі, виконали певні роботи по посиленню, підсиленню стіни. Зробили сходи, зробили водовідведення. На гідроізоляцію самої стіни, тобто це цокольне приміщення, квартира, яка, вікна фактично виходять на рівень ґрунту, на рівень землі, на рівень цокольного приміщення будинку. Ми її погодили. Це все, та як воно, враховуючи ситуацію, та яка є, ситуація ця вирішилася, в неї зараз не сиріє. Якщо там є якісь супротив мешканці, я просто не розумію чому, тому що є і сходи, є відведення води, що треба доробити, вона готова доробити, відповідно, там, чи може діти співфінансують її, чи може якісь спонсори, то як воно казали, і так далі. Відповідно, зроблені сходи, тобто багато роботи зроблено. Сходи ці були фактично зруйновані, вона їх відновила і провела просто відповідно комплекс робіт.
Тож, на думку Миколи Осіюка, проблеми тут як такої і взагалі немає.
На сьогоднішній момент, можливо, є скарги, ми ще більш детально вивчимо цю ситуацію і будемо відповідно займатися. На мою думку, в принципі, там зроблено непогано, тобто можливість проходу є, відведення вод забезпечено. Як для людини вона там нічого поганого не зробила, як для людей, як для мешканців.
А колючий дріт, просто що вона встановила, це найбільше обурило місцевих.
Ні, колючий дріт вона не мала права встановлювати. Ні, воно не затікає. Це коли дуже-дуже сильний дощ, тобто, фактично злива, такі як були зливи, фактично, коли дуже сильне злива, воно так і було. Просто ніхто на це не звертав відповідної уваги.
Більш детально вивчити ситуацію Микола Осіюк пообіцяв згодом.
Єдине, що я заїду туди, подивлюся, я з нею вже попередньо говорив, вона готова, каже, за рахунок спонсорів продовжити кусок труби, О, щоб воно відходило далі. Але це питання не вирішить, коли сильне зливу, воно все одно тече по сходах.
Відтак, мешканцям будинку хоча б колючого дроту у дворі таки вдалось позбутись. Втім, інші проблеми як і були, так і залишились. А тим часом на вулиці погода продовжує змінюватись. Дощ іде все частіше. Тож як довго мешканцям багатоповерхівок на Винниченка доведеться мало не перепливати двір, залишається невідомим.
На Волині два школярі потрапили у ДТП. Як повідомили поліції Волині 15 листопада, на автодорозі у селі Старосілля 14-річний хлопець, керуючи мотоциклом, зіткнувся з підводою, яка рухалася попереду. Внаслідок зіткнення водій мотоцикла та його 13-річний пасажир отримали тілесні ушкодження. Їх шпиталізували. Слідчі відомості внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху. У Луцькій громаді ремонтують дорогу, яка знаходиться в критичному стані. Як повідомив міський голова Ігор Поліщук, нині поточним та капітальним ремонтом відновлюють більше 30 вулиць та доріг у Луцьку та навколишніх селах. Зараз завершується ремонт дорожнього покриття на вулиці Салтикова-Щедріна, Гончарівка та 7-му Малоомелянському провулку в Луцьку, а також на окремих вулицях у селах Липляни, Зміїнець, Милуші та Забороль. Російські терористи 15 листопада випустили по Україні 96 крилатих ракет, авіаційних ракет, ударних дронів, «Шахід» та інших безпілотників. Таким чином, протиповітряна оборона України збила 75 крилатих ракет Х-101 555 калібр, дві керовані авіаційні ракети Х-59, 10 дронів «Шахід», 1 БПЛА «Оріон» та 1 «Орлан-10». У повітряних силах наголосили, що це наймасованіший ракетний удар саме по критичній інфраструктурі України з 24 лютого. Поліція Київщини виявила на цвинтарі тіло вбитої бабусі. Як повідомили у Нацполіції Київщини, 16 листопада до правоохоронців звернулася староста села Плесецьке та повідомила, що на території кладовища виявили тіло місцевої жительки. З'ясувалося, що під час повітряної атаки 69-річна жінка знаходилась на цвинтарі, вшановувала пам'ять чоловіка та загинула через смертельне поранення уламком ракети. Жінка впала просто на могилу свого чоловіка, там її і виявили односельці. Президент США Джо Байден заявив партнерам із НАТО та Великій Сімці, що під час російського масованого ракетного удару по Україні в Польщі впала ракета української протиповітряної оборони. Як пише Reuters із посиланням на джерела в НАТО, водночас російське Міноборони заявило, що завдало удари по цілях тільки на території України та на відстані не ближче, ніж 35 кілометрів від українсько-польського кордону, цитує РІА Новості.
Група 20 погодила спільну заяву з пунктом, у якому висловлюється осуд війни Росії проти України та згадується резолюція Генасамблеї ООН із закликом до РФ вивести війська з міжнародно визнаної території України. Як повідомляють західні агентства, серед яких Reuters, три дипломатичні джерела повідомили, що декларацію погодили всі країни-учасниці групи. За словами учасника німецької делегації, текст проекту, який опинився у розпорядженні ЗМІ 15 листопада, залишився без змін. У тексті зазначається, що більшість країн-членів рішуче засуджують війну в Україні та наголошують, що вона спричиняє велетенські страждання та погіршує існуючі проблеми у глобальній економіці, але є і пасаж про відмінність поглядів щодо ситуації та санкцій. Президент Польщі Анджей Дуда заявив, що на територію України впала ракета російського виробництва від комплексу ППО С-300. Він наголосив, що наразі немає жодних доказів того, що була навмисна атака по Польщі. Як повідомляє Дуда, все вказує на те, що ця ракета була випущена із системи протиповітряної оборони. Він також наголосив, що Польща лишається на прямому зв'язку із союзниками по НАТО. Дуда нагадав, що вчора росіяни масово били ракетами по території України, а українська ППО захищалася. Колишній президент США Дональд Трамп оголосив, що візьме участь у наступних президентських виборах. Щоб знову зробити Америку великою та славною, сьогодні я висуваю свою кандидатуру на пост президента Сполучених Штатів, зазначив він. Як повідомляє BBC, Трамп виступив біля свого маєтку у штаті Флорида. За його словами, останні 2 роки під президентством Байдена стали для американців часом болю, труднощів, тривоги та відчаю. Наступні президентські вибори у США мають відбутися у 2024 році. Збройні сили України ліквідували уже 82 тисячі 710 окупантів. Станом на 16 листопада українські військові також знищили 2871 танк, 1850 артилерійських систем, 5797 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. На Волині СБУ ліквідувала черговий канал втечі ухилянтів за кордон. Троє волинян за гроші пропонували призовникам виїхати за межі України. Як повідомили у відомстві, один із зловмисників перебував за кордоном та координував дії інших спільників. Змовники виготовляли різноманітні фіктивні документи, свідоцтва про народження неіснуючих дітей, документи про навчання в іноземних вузах, довідки військово-лікарських комісій. Вартість своїх послуг зловмисники оцінювали у 2-3 тисячі доларів. Правоохоронці затримали одного з клієнтів ділків у пункті пропуску Рава-Руська Львівської митниці. Під час обшуків у фігурантів справи знайшли 27 печаток, бланки документів, обладнання для друку фіктивних документів, чорнові записи. Нині у межах кримінального провадження вже повідомлено про підозру одній із спільниць – 27-річній лучанці.
16 листопада у Білгородській області на Росії пролунали вибухи, після яких влада заявила про роботу ППО. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. У Шебекінському міському окрузі після гучних вибухів почав здійматися дим, а в самому Білгороді подекуди зникло світло. За даними губернатора В'ячеслава Гладкова, в Білгороді та районі працювала протиповітряна оборона. Він також анонсував, що про наслідки повідомлять оперативні служби. Крім цього, після вибухів у селі Дубове знайшли невідомі уламки. У Луцьку затримали 19-річного наркоторговця з Донецької області. При собі він мав 300 грамів психотропної речовини альфа-ПВП. Про це повідомили у секторі комунікації поліції Волинської області. Хлопця з партією психотропів затримали біля одного з поштових відділень Луцька. За цінами чорного ринку вартість наркотиків близько 300 тисяч гривень. Як з'ясували поліцейські, донеччанин забезпечував функціонування телеграм-каналу зі збуту заборонених речовин. Він виконував роль закладника, поштовими відправленнями отримував наркотики та психотропи, фасував, пакував та реалізовував згідно з раніше отриманими замовленнями. Щомісячно фігурант збував близько 500 закладок та отримував дохід у розмірі майже 100 тисяч гривень. Нині його затримали. За наркоторгівлю йому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. На Херсонщині бійці 59-ї окремої мотопіхотної бригади захищають Україну разом із чотирилапим побратимом. Рідкісну нутрію альбіноса підібрали просто посеред вулиці в одному з сіл на півдні між Миколаєвом та Херсоном. Тоді він ще був розміром із долоню та вийшов назустріч хлопцям один, просто із розвалин. Бійці його прихистили та дали йому позивний «Сідой». Відео з чотирилапим другом оприлюднила в інстаграмі одна із волонтерок. У дописі йдеться, тваринка пройшла з хлопцями усі наступи. Сідой копає окопи на рівні досвідченого військового, влаштовує власні ходи між окопами та гуляє.
На бурячок перешла.
Додому на Волинь привезли тіла загиблих героїв. Усі вони знищували окупантів і віддали своє життя у боротьбі за свободу та незалежність батьківщини. Так, 16 листопада по обіді до Луцька прибула чергова місія на щиті. Місто їх зустріло дощем. Траурний кортеж із загиблими на війні захисниками зустріли при в'їзді до Луцька. Далі маршрут пролягає повз усе місто, аж до Волинського обласного бюро судово-медичної експертизи. Про дату, час та місце поховання кожного героя повідомлятимуть згодом. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. 16 листопада вранці у Луцьку виявили тіло чоловіка. Це сталося ось тут, біля входу у парк 900-річчя. Інформацію підтвердили у секторі комунікації поліції Волинської області.
Попередньо можу зазначити, що слідів насильницької смерті немає. Всі деталі будуть відомі згодом. Тіло буде скеровано на судово-медичну експертизу, а відомості належним чином задокументовано.
Наразі особу чоловіка встановлюють, як і причини його смерті. Відомо, що це 60-річний лучанин. Деталі згодом.
Терористи, ти що? Терорист, да? Ти що так знаєш?
Русский мир.
Вас добігався, смотри, і що, теж він приїхав за деньгами? Я не знаю, нас сьогодні пригнали. Та понятно, вас пригнали.
Через аварійні відключення світла, пов'язані з обстрілами рашистів, частина Волині досі перебуває без електропостачання. Як повідомив заступник керівника Офісу президента України Кирило Тимошенко, станом на 10 годину ранку 16 листопада без світла перебуває 45 тисяч споживачів. Нині роботи з відновлення тривають. Без електропостачання також частина жителів Харківщини, Тернопільщини, Житомирщини та Хмельниччини. Також Тимошенко наголосив, що протягом дня 16 листопада можливі аварійні відключення абонентів з метою стабілізації роботи системи.
На Росії знову бавовна. Губернатор Орловської області Російської Федерації Андрій Кличков заявив про підрив нафтобази у селищі Стальной Конь, яке розташоване за 175 кілометрів від кордону з Україною. Ймовірно, безпілотний літальний апарат здійснив підрив нафтобази в селі Стальной Конь. Постраждалих немає. На місці працюють усі оперативні служби. Йдеться у повідомленні. У телеграм-каналах з'явилися фото з місця подій. На них видно, що один із резервуарів суттєво пошкоджений. Вогню немає.
Після масованої атаки рашистів, яка сталася 15 листопада, вибухи пролунали не лише в Україні, а й у сусідній Польщі. Згодом стало відомо, що уламки ракети впали у їхньому місті Пшеводові, в результаті чого пролунав вибух та загинуло двоє людей. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький терміново скликав комітет Ради міністрів з питань національної безпеки і оборони. На місце події прибули представники поліції, прокуратури та війська. Згодом президент Польщі Анджей Дуда у зверненні вночі заявив, що Варшава не має точної інформації, хто саме запустив ракету, яка впала на польську територію, та підтвердив, що вона російського виробництва. Тим часом Росія, як завжди, все заперечує. Міністерство оборони Росії стверджує, що не має жодного стосунку до нібито падіння ракет на території Польщі. Відтак, поки триває розслідування. Тим часом, як пише CNN, літак НАТО відстежив ракету, яка впала на території Польщі. Втім, хто саме і звідки її запустив, не повідомляють. Зазначимо, якщо російські ракети дійсно впали у Польщі, це міжнародний скандал. Рашисти атакують Україну по об'єктах критичної інфраструктури. Зокрема, такі прильоти були і у Луцьку. Після цього частина міста залишилася без електропостачання. Внаслідок відсутності електропостачання лучани залишилися і без води. Тож тепер бояться, що таке може статися знову. Тож, аби у випадку повторної ситуації забезпечити себе та свою сім'ю водою, у деяких дворах багатоповерхівок міста почали з'являтися водозабірні колонки. Встановили таку колонку поблизу багатоповерхівок на вулиці Зацепи, що у 33-му мікрорайоні Луцька. Як розповідає голова об'єднань ОСББ Віра Максимюк, люди згуртувалися та пробурили свердловину просто на прибудинковій території.
Дня три назад вирішили встановити і встановили її. Потреба виникла після вторгнення, повномасштабного вторгнення в Україну і ситуації навколо міст, які були окуповані і які залежали від водогонів, де були розбиті електропідстанції, тобто де люди залишалися взагалі без ніякої води.
Зараз скористатись колонкою може будь-хто, однак це ненадовго. Жінка наголошує, користуватись нею можна буде лише за нагальної потреби.
Тільки на критичні такі моменти, коли будуть виникати, не дай Боже, що вони будуть, вона ще має бути в нас Забетонована і закрита повністю. Тобто, коли будуть, наприклад, вимкнення світла, є люди, які будуть її відчиняти, щоб мешканці могли в вільному доступі набрати води стільки, скільки їм потрібно.
Як каже Віра Максимюк, бурити свердловини на приватизованих земельних ділянках не забороняється. Встановлення цієї колонки мешканцям обійшлось у 25 тисяч гривень. Кошти з власних кишень жителів будинку.
Тут до 30 метрів глибиною. І згідно чинного законодавства ми маємо її встановити. Вона не свердловина артезіанською водою, це для технічних потреб. В підвалах не варіант ставити кранів. Наприклад, от в цьому будинку, коли не було світла, крайній раз, то води не було в підвалі в крані. Так само мешканці до четвертого поверха не всі дадуть згоду тобі давати воду, бо всіх встановлені лічильники, ми це прекрасно розуміємо.
Якщо для технічних потреб така вода підходить, то пити її небезпечно. Як зазначила начальниця відділу екології Луцької міської ради Оксана Лисак, вода з таких свердловин не є екологічно чистою і може містити шкідливі речовини.
Треба брати ту воду на аналіз, ось, а далі все треба говорити відповідно до паспорту тої свердловини від розробників, тому що на це впливає і глибина, і відповідно через які пласти вона проходить і так далі. Зрозуміло, що якість дуже сумнівна, тому що ми користуємося артезіанською водою і з водоканаловських свердловин, які водоканал обслуговує, значно більшої глибини, це є і до 300 метрів, а в межах міста навряд чи можна забезпечити таку глибину, і чи вони роблять свердловини на таку глибину. Ось, і зрозуміло, що ця вода може бути скоріше тільки для технічного призначення.
До слова, у Луцькводоканалі на випадок відсутності електропостачання напрацьовані алгоритми роботи, аби лучани мали воду.
У нас є розроблений план заходів для того, щоб забезпечити мінімальні потреби міста в питній воді. За рахунок застосування альтернативних джерел енергії, тобто дизель-генераторів. Подача напруги на наші об'єкти через альтернативні джерела енергії.
За словами Святослава Дмитро, це роботи дизель-генераторів вистачить для забезпечення водою нижніх поверхів багатоквартирних будинків.
В основному це так, перший, другий поверх, тому що для того, щоб забезпечити вже повноцінний тиск, такий як в звичному режимі, то треба дуже великі потужності дизель-генераторів. Відповідно, це буде за собою тягнути і дуже великі витрати палива, що, в принципі, якщо буде кризова ситуація, то навряд ли, що місто і область буде мати можливість забезпечити таку кількість палива, щоб повноцінне функціонування підприємства.
Крім цього, якщо буде критично пошкоджений водогін, Луцькводоканал організує підвіз води. Відтак бурити свердловини самостійно лучанам не радять, втім і заборонити таку діяльність не можуть. Тим часом депутат Луцькради Андрій Лучик вважає, що зрештою кожен сам має право вирішувати, як максимально убезпечити себе від можливих загроз.
Люди налякані.
Зрозуміло, що після тих прильотів, які були по місту Луцьку, коли частина міста була без електроенергії, люди собі міркують, а що буде, якщо взагалі пропаде світло? Вони тоді залишаться без питної води, виходить так. От. Тому кожен намагається своєю чергою забезпечити себе, свою сім'ю, своїх рідних, близьких, хоч якоюсь водою. Саме тому бурять свердловини просто в дворах багатоповерхівок.
Але Андрій Лучик впевнений, це потрібно робити виважено і в рамках чинних норм і правил.
Людей зрозуміти можна. Але з іншого боку, все має бути в рамках законодавства. Так, це можна робити, це потрібно робити, але потрібно дотримуватися встановлених норм і правил. З іншого боку, ми бачимо, що водоканал каже про те, що вони готові забезпечити в будь-яких умовах питною водою населення міста Луцька. Адже стоять дизель-генератори, і їх буде достатньо для того, щоб подавати стільки води, скільки потрібно для всього населення, щоб воно не почувалося незручно.
Однак тим, хто все ж таки хоче убезпечити себе в разі відсутності водопостачання, радять вкладатися не у свердловину, а в ємності, наприклад, 250-літрові бочки, в яких може зберігатися запас води для жителів багатоповерхівок.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.